Вітаю, друзі! 13 квітня, вербна неділя. Перемовини по припиненню війни в Україні йдуть добре. Але є моменти, коли ви просто повинні або змиритись, або заткнутись, заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп.
There are other talks going well. I think Ukraine, Russia might be going okay. And you're going to be finding out pretty soon. There's a point at which you just have to either put up or shut up, and we'll see what happens. But I think it's going fine.
Він добавив, що відносини між Україною і Росією можуть розвиватись добре. І ви довідаєтесь про це дуже скоро. Ось це відео Трампа. Водночас, в момент, коли я записую це відео, в Києві оголошено повітряну тривогу. Є загроза балістики. А ще війська Російської Федерації просунулись біля Ямполівки та Валентинівки в Донецькій області, повідомляє Deep State. Крім того, як зазначають аналітики, просування росіян також зафіксоване в Курській області в бік Сумської. Отже, друзі, про що говорить Дональд Трамп? Насправді Трамп говорить про те, кому заткнутись і кому змиритись. Змиритися, мабуть, українцям він має на увазі, тому що тенденція до необхідності визнання втрати території в США після перемовин Віткофа з Путіним набирає обертів. Це раз. А заткнутися, мабуть, має на увазі Зеленського і його зелених гнид, які намагаються будь-яким чином зірвати мирні перемовини і продовжити воєнну кампанію з метою залишатися в кріслах, гріти свою зелену дупу на бабках, які вони пиляють і заробляють, як вони кажуть, на війні, на зброї, на обміні полонених, на всіх, всіх і вся. Продовжити політику пограбування неугодних бізнесменів, вводячи проти них санкції, так як це було зроблено відносно Альони Дегрик-Шевцової вчора.
Вводячи санкції проти незручних журналістів і політологів, так як це було зроблено позавчора відносно Олександра Шелеста, українського журналіста, і відомого політолога українського Вадима Карасьова. Для чого були введені ці санкції відносно журналіста, політолога, я вам скажу, щоб боялися. Щоб боялися і не насміхалися, щоб будь-яке рішення, яке буде прийняте на Банковій, сприймалося тільки так. Чего изволите, мій пан? І так далі, і так далі, і так далі. Що насправді ховається за словами Трампа «заткнутись» бажання? Це спроби компанії Хоган, яка була нанята за 114 мільйонів для переговорів з Сполученими Штатами Америки по надрах, по рідкоземельних металах, поховати цю угоду. Насправді Трамп, як ми й прогнозували, висунув ще одну вимогу – передати в управління Сполученим Штатам Америки ГТС, трубу, по якій газ іде з Російської Федерації в Європу, транзит. Я очікував це, враховуючи те, що прем'єр Словаччини Фіцо і прем'єр Угорщини Орбан, а ці країни найбільше страждають зараз від припинення транзиту газу через Україну, що вони разом з Трампом будуть продавлювати цю тему. Ну от і продавлюють. Насправді ГТС і транзит, зупинка транзиту, з одного боку, так, війна, але чому не зупинили в перші дні після початку широкомасштабного вторгнення, а зупинили зараз? Газотранспортна система, збудована в Україні, це про незалежність, це про фінанси, це про фундамент економічний в державі. Не працює ГТС, вся ця труба, як казав покійний прем'єр Росії, а пізніше посол Росії в Україні і друг України Віктор Чорномирдін, труба перетвориться в металобрухт.
От вибір: або транзит і заробляти гроші, або металобрухт і перетворитись з транзитної країни, країни, яка стоїть на транзиті товарів, а газ один з основних був аспектів, в просто аграрне поле, аграрну лужайку, як хочете скажіть, де 100 пакистанців будуть вирощувати на всіх територіях боби якісь чи зерно, яке буде зразу в непереробленому вигляді йти в Африку чи в якісь інші країни, і так далі, і так далі. Або така перспектива, або залишатись транзитною країною. Ви скажете, так Трамп забирає наше ГТС. З Трампом потрібно вести перемовини, з Трампом потрібно спілкуватися. Трамп людина, яка відстоює національні інтереси Америки. Покажіть мені хоча б одного політика серед нинішніх зелених гнид, які перебувають при владі, який готовий відстоювати національні інтереси України. Не власної кишені, не власної сім'ї, не власного клану, а України, української держави і української нації. Ми зараз знаходимося в переломному моменті історії. Переломний він як для України, так і для цілої нашої нації. І або ми вийдемо з честю з цього перелому, або нас зламають. Обирати нам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.